Вже три роки громадська організація Милосердя допомагає безхатченкам Житомира повернутись до нормального життя. «Все це время ми працювали ну в польових умовах, на вулицях, ви самі бачили, самі знімали сюжети. Всі звернення активістів до влади активізувати роботу із цією категорією людей не були почуті. Волонтерів ігнорували. Не хотіли слухати нас і не признавали, що є проблема бездомних. І той, тобто, ви самі знаєте, уровень роботи з бездомними в нашому місті у них тільки сходився на тому, щоб відкрити пункти Багрева. Лише в розпил революції обласна рада виділила приміщення для створення такого центру, обліку та реінтеграції безхатченків. Величезне приміщення в 15 кімнат потребує ремонту, адже всі вони в жахливому стані. Але активісти задоволені і таким от результатом своєї роботи. Будівля потребує ремонту, адже протікає дах, тут немає води та опалення, але активісти не опускають руки і планують роботу. На першому етажі у нас буде повністю ночлежка і санпропускник. Вот, то есть люди, которые будут к нам обращаться в ночлежное отделение, то есть они будут у нас проходить самообработку, обязательно помоются, потому что в зимнее время особенно люди нуждаются в горячем душе. Це буде перший крок організації роботи центру. Але, на Переконання Миколая Ящука він буде одним із головних. І таким образом ми будемо їх підімати снизу і як-то витягувати на рівень, якби, ну, людський рівень, да, приводити їх в суспільство і якби Показує другої мжесь. Згодом активісти планують відкритий центр реінтеграції для безхаченків, адже приміщення велике і місця вистачить. Другий етаж у нас буде центр реінтеграції бездомних, там де вони будуть проходити перше начальне місяці реабілітації самої. Тось тобто будуть відходити від вулиці, ну знаходитися в соціумі. Тось тобто будуть працювати з ними психологи. Аби всі ці ідеї стали реальністю, необхідні кошти, яких у достатній кількості активісти не мають, тому надіються на благодійників. Есть сердца, которые готовы открываться и участвовать в бедах и в проблемах этих людей, чтобы хоть как-то им помочь выйти из этой ямы, подняться, организовать для них подобный центр, подобную какую-то организацию, подобное окормление, которое осуществляет центр, какой-то медицинский уход. В принципе, это сложно. Но, по сути, если постараться, если потрудиться, достучаться можно.